Друзі, привіт! До вашої уваги лот це ортопедичні подушки бренду Dunlopillo. В лоті дві одиниці. Вони в оригінальних упаковках. Високий профіль. Ідеально підходить для тих, хто спить на боці або для людей з великим тілом. Формує контури голови та шиї, знімаючи точки тиску. Ось так виглядає подушечка білого кольору. Зовнішнє покриття бавовняний поліестер, внутрішній чехол бавовна з поліестеру. Серцевина піна з ефектом пам'яті, поліуретан. Чохол можна прати в пральній машині. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Дякую за увагу, заробляємо разом!